Є люди, на жаль, які, навіть не так, на початку війни у нас були люди, які підтримували Російську Федерацію. Я достеменно знаю, що були на моїй пам'яті випадки, я точно знаю людей, які відмовилися. От в перший ж день війни вони були там проросійського погляду, але вони повністю так, все, стопе, жодних росіян. Одна справа, що я в вас вірив, це була політика, інша справа – війна, до побачення, жодних стосунків. Були там люди, ну, такі собі, умовно, умовно політологи, які отримали гроші, вони харчувалися з Російської Федерації, якісь круглі столи, якісь симпозіуми. Ну, і вони написали там, там було там п'ять людей, вони написали більше п'ятнадцяти, ну, звісно, це ж бюджет був. Вони повністю відмовилися, сказали, гроші це криваві, нам до побачення, цього не треба. Е, є, на жаль, люди, які були завербовані раніше, бо перебували в стані сплячої агентури. Що таке спляча? Це людина, яка була завербована в вісімдесяті, дев'яності роки, можливо, в двотисячні, дві тисячі чотирнадцятому, отримала а, псевдонім якийсь, йому сказали, слухай, прийде час, ми до тебе звернемося.
Буратіно.
А?
Такий. Буратіно, наприклад, це такі.
Е, ну, Буратіно, да. Ми до тебе звернемося. А, ключова фраза, не знаю, там, вам, вам привіт від Михайла Івановича. І підмігнув. Окей, зрозуміло. Ну, тут я утрірую, але там плюс-мінус є. І ваша відповідь там, кльов буде, як там, ну, ну, зрозуміло, там якась там відповідь повинна бути. І людина може повернутися в Україну, жити рік, два, три, десять, п'ятнадцять, тридцять, в неї же діти, онуки є, родичі, він україномовний повністю, але одного дня або вечора йому телефонують і кажуть, вам привіт від Михайла Івановича. І людина така, ну да, а що треба? Та нам що, ну да мелоч, вийти, подивитися, що у вас там в місті є, там, хто там, що там стоїть, які розмови. І от з такого маленького людина втягується у співпрацю, а потім вже сфотографуй, перейшли, ну і, звісно, дорога колаборанта.
Угу. Ну, а от що стосується експертів, те, що ви бачите в інформаційному полі, тому що я розумію, пане Іване, ви в контексті, все ж таки YouTube, Telegram, от зараз іде мова, в ер ен бе о зазначали раніше, що потрібно контролювати Telegram, тому що там дуже багато всього поганого. І, звісно ж, це також така дуже дискусійна тема, та все ж таки, от відсоток хорошого і нехорошого, оце, е, оце від зерна те, що відділяти треба, о, скільки от від,
Все залежить від людини. Все залежить від людини, бо це як пропозиція на ринку. От є от ринок, тобі пропонує інтернет. От відкриваєте Google, першу сторінку, пустий екран, Google, і от що ви туди введете в пошукову стрі, ну, цю, в цю рядочок, і те ви і отримаєте. Якщо ви введете онлайн-освіта а, японською мовою або там орігамі своїми руками, о, те ви отримаєте. А якщо ви введете там, там Не буду рекламувати порносайт, ну, зрозуміло, ви отримуєте той контент, на який ви зробили запит. Так само і з людьми. Я не прихильник того, щоб блокувати все підряд. Ми бачили, як росіяни блокують Телеграм. Це важко, можна частково, але можна щось порушити. Зрозуміло, що ворожі ресурси, ВКонтакті, Однокласники, якісь там новосні, новинні стрічки Російської Федерації, як салямі треба обрізати, закривати. Але повністю соцмережу, я не технар, я не готовий сказати, наскільки це можливо. Мені здається, що це буде велика-велика проблема, і люди просто будуть шукати, якщо вона вже завантажена на російську ідеологію, вона просто буде шукати, яким чином обійти е, цю заборону і подивитися те, що їй цікаво. Тобто, ще раз, ключові моменти треба блокувати, треба швидко реагувати на злочинні прояви, якщо там, наприклад, якийсь там веб-ресурс або телеграм-канал пропагандує «виріжи їх усіх українців», стопудово. Рішення суду заблокувати, до побачення. Але блокувати, ну, давайте так, півкроку до тоталітаризму. Сьогодні блокуються там відверто російські, потім можна блокувати з трішки іншою думкою, яка в тебе є, а там, наприклад, через два-три роки ми прийдемо до того, що є, ну, умовно, єдиний марафон і більше нічого, бо все решта то заборонено.